Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І сьогодні ми знов продовжимо розмовляти про ендшпіль, про основи ендшпіля. Ми вже дивились з вами позицію Філідора, яка є однією з головних у туровому ендшпілі. І також є ще одна дуже типова позиція, яку треба обов'язково знати всім, хто хоче підвищити свій рівень в шахах. І це у нас буде позиція Лусени. І давайте подивимось, як в цій позиції білі можуть перемогти. Тобто, що про неї можна сказати? Тобто, на початку трошки якраз таки загальної інформації, як вона виникає, тобто до чого ми якраз таки маємо дійти за білих, якщо хочемо перемогти. Один з варіантів, як, яких таких класичних, коли у нас є тура і пішак проти тури просто, і по королю, звісно що. Отож, у нас повинен бути король перед пішаком, тобто пішак на передостанній лінії, на сьомій, якщо ми за білих, король на восьмій лінії, і тура е, на початку може стояти майже де завгодно, а потім у неї е, буде доволі конкретна місія. Отож, на початку, е, що ми, нам треба зробити, тобто, що ми робимо, щоб перемогти в цій позиції і все ж таки провести свого пішака у ферзі. А ми ставимо шах, робимо шах тура еф один. Він дуже важливий, тобто тура якраз має займати ту позицію, при якій вона максимально відрізає короля від нашого пішака, і теж дуже важливо, що між королем та пішаком повинно, щоб було не менше, ніж дві лінії. Тобто, чому так? Тому що нам потрібно буде королем виходити на лінію Е, а якщо король стоїть на лінії F, у нас просто цього ходу не буде. А, тобто, якраз таки, оце, в принципі, вже і є стартова позиція Лусени, коли ми якраз таки хочемо провести пішака. А також ще хочу все ж таки додати, що іноді чорні будуть грати з вами королем не на лінію Ж, а, наприклад, на поле Е шість, на лінію Е, але цей хід програє відразу, оскільки тоді ми вже робимо хід король Е вісім, і у чорних немає захисту від Д вісім ферзь. Ну і тут теж дуже важливо, що якщо чорні якусь там контргру там намагаються знайти, то нічого тут у них не вийде, тобто ніякого мата у чорних немає, оскільки у нас є хід тура еф вісім, і все ж таки білі перемагають. А, так, звісно, що чорні могли зіграти інакше, і у них є а, варіант, звісно, що віддати туру за пішака, але ми з вами знаємо, що позиція а, король та а, тура проти короля виграна. Ну, якщо буде потрібно, я, можливо, колись окремо зніму про це відео. В цьому відео вже не будемо це розглядати, тобто ця позиція потребує окремої уваги, які вигравати теж треба вміти це робити, звісно, що я сподіваюся, що вмієте, але для початківців це може бути не так легко, тому це відео, можливо, ми розглянемо, але не сьогодні точно. Сьогодні ми уявимо, що все ж таки ви цю позицію вмієте вигравати, і вона якраз таки буде ключовою, і та позиція, до якої ми з вами йдемо у, в принципі, всій цій лінії. Тобто це, скажімо так, фінальна стадія. Отож, ще раз, висновок який, що королю не можна грати на е шість, оскільки ми граємо король е вісім і відразу виграємо. Саме тому він грає король же сім. І е, тут, якщо ми відразу підемо королем, що буде дуже логічно і що зробить більшість людей, яка не знає, як перемагати в позиції Лусени, то е, це не буде помилкою, але не призведе до виграшу. Чому так? Тому що у чорних будуть шахи. І, як не прикро для білих, від шахів тут немає гарного захисту, тобто, коли б ми не побігли, завжди чорна тура до нас буде діставати. Тобто тут є у білих план підійти до тури, але тура стоїть дуже далеко від короля, і в один з моментів, наприклад, зараз ми вже не ставимо шах за чорних, а робимо дуже сильний хід тура де два. Після чого бачимо, що пішак на де сім залишається без захисту, ну і на будь-який хід білих, ну нормальний хід, там я не маю на увазі там хід типу тура де один. А, так от на будь-який нормальний хід а, білі втрачають пішака і виникає нічия. Тобто, в принципі, якщо білі все ж таки хочуть перемогти, то їм ну, потрібно, як не дивно, повернутися на поле де вісім, піти від шахів і все ж таки в такій позиції а, знати вірний план. Отож, повернемось на початок. Ми зіграли тура еф один, чорний король же сім, і ми вже виявили, що хід король е сім не дає білим перемогу. Тобто цей план у нас буде, і це, звісно, що єдиний нормальний план у білих піти королем від пішака, але не зараз. І в цій позиції, якраз якщо ми її розглядаємо, позиції Лусени, у нас є стандартне правило. Якщо ми граємо за білих, то тура йде на четвертий рядок і в майбутньому перекриває короля свого від шахів. Тобто тут найкращим ходом буде тура еф чотири. Тобто це вірний план, після якого білі перемагають. Там теж, звісно, що будуть ще деякі нюанси, але важливо знати хоча б те, що тура йде на четвертий рядок. Тут, що важливо, у чорних немає якихось корисних ходів, і зазвичай чорні роблять якийсь нейтральний хід, ну, по типу тура це один. Тобто просто стоять на місці, як я люблю казати, і в цій ситуації там тура це один, тура це два просто ходять туди-сюди турою, або там, може, король же шість зіграють, ну, тобто, в принципі, не міняють суті позиції. А також теж поясню, чому саме по лінії С, тому що тура не дає нам вийти на оці поля, на це сім та це вісім. Але, тим не менш, у нас завжди є інший варіант, тобто, якщо б тура зіграла на поле е два на лінію Е, ми б зіграли король якраз таки це сім, а тут ми граємо король Е сім.
Давайте покажу, теж, щоб було зрозуміло, якщо тура Е два, то король С сім. І потім будуть ті ж самі варіанти, що і після король Е сім. Отож, тура С один, король Е сім, чорні роблять те ж саме, що й раніше, ставлять нам шахи. Ми граємо поки що король Д шість, зараз є у нас ідея Д вісім ферзь, тому шах, шах ще один він потрібен для чорних обов'язково. Далі тура Е шість, король Е шість, точніше, після тура Д один. І отут у чорних є вибір. Давайте на початку покажу найбільш простий варіант для білих, і далі подивимось деякі якраз такі цікаві нюанси, які є у чорних. Отож, найбільш простий варіант для нас – це шах тура Е один для чорних. Тобто шах дуже логічний хід, але після ходу король Д п'ять виявляється, що наша тура не дарма йшла на четвертий рядок, тому що після ще одного шаху тура Д один ми граємо тура Д чотири. Ну і тут вже нічого кращого, ніж змінятися на Д чотири, чорні придумати не можуть. І тут король чорних на один хід не встигає нашого пішака, тобто при ході чорних, звісно, була б нічия, а при нашому ході ми встигаємо зіграти Д вісім ферзь і перемогти. Тобто це якраз і є головна ідея позиції Лусени. Але, е, що важливо, знову ж таки, чорні можуть якось е, більш хитро зіграти, вони не зобов'язані ставити цей шах, оскільки чорні теж дивляться на цю позицію і бачать, у білих е, немає зараз ходу тура, тура Д вісім, а просто Д вісім ферзь, оскільки це поле під боєм. І вони знову ж таки можуть зіграти, наприклад, тура Д два, тобто зробити якийсь хід, який не змінює позицію, просто нейтральний хід по лінії Д. Ну, чим далі від короля, тим краще. Завжди, щоб тура стояла і король не міг на неї нападати. Так от, тура Д два, наприклад, грають чорні, і отут нам знову ж таки треба ще раз подумати, як вигравати в цій позиції. Якщо хочете, можете поставити відео на паузу. Ну, невеличка підказка, нам якось треба перелаштувати нашу фігуру, або туру, або короля, трошки поліпшити положення однієї з цих фігур. Отож, в цій позиції найкращим ходом за білих і вірним планом буде хід тура еф п'ять. З метою все ж таки перекритись від е, тури чорних і зіграти тура д п'ять. За білих це буде найкращим ходом. І знову ж таки, у чорних тут не дуже багато вибору. Ну, якщо він ставить шах, то граємо король д шість і на тура д два граємо тура д п'ять. Якщо б він зіграв по лінії Д турою, то ми б теж зіграли тура д п'ять відразу. Ну і знову ж таки виникає те ж саме, що й раніше, чорний король трохи не встигає на один хід, але це дуже важливий хід, і ми проводимо пішака і перемагаємо. І також ще один варіант ми маємо з вами розібрати, а, тобто в цій позиції, в ключовій позиції, знову ж таки, в одній з важливих в позиції Лусени загалом, у чорних є можливість зіграти по-іншому, тобто, наприклад, зробити хід король на жэ шість. І це теж хід доволі такий хитрий і цікавий. В чому його ідея?
А, знову ж таки, перше, це те, що у нас знову ж таки немає ходу до вісім ферзь, оскільки ми просто втрачаємо пішака. А, і якщо ми а, спробуємо зіграти тура еф п'ять з метою тура де п'ять, то це буде за білих помилка. Тобто білі не програють, звісно, але тим не менш буде нічия. І знову ж таки, якщо вам цікаво, можете поставити відео на паузу і знайти найкращий хід за чорних, після якого виникає нічия, в принципі, вже в один хід. Ну що ж, це красива тактика за чорних, і це хід тура де сім. Тобто чорні користуються тим, що у білих теж тура на еф п'ять підвисає, і король не може за один хід і з'їсти туру на де сім і захистити свою на еф п'ять. Ну і виникає така нічия. Саме тому після ходу король жі шість тут вже за білих треба змінити план, і ми е, можемо зіграти по-різному. Ну, я б зробив шах, який дуже корисний, шах саме тура жі чотири, і далі подивився би, що зроблять чорні. Ну, у чорних є два логічні ходи, це король аш сім та король аш шість. На король аш сім ми граємо знову ж таки тура жі п'ять, оскільки тепер тура наша не підвисає, і далі тура де п'ять на майже будь-який хід чорних. Ну, нормальний хід, звісно, що маю на увазі. Якщо ж чорні продовжують грати по шостому рядку, то тут ми можемо зіграти так, як і раніше, навіть без шаха, це піти турою на восьмий рядок. Тобто користуємось тим, що король все ж таки не контролює поле, поле жі вісім, з поля аш сім він би з'їв нашу туру, а тут він нічого зробити не може. Якщо він нападе на туру, то ми проводимо а, пішака, і виникає така цікава позиція, де ферзь захищає туру, а тура захищає ферзя. Ну нічого краще, ніж їсти ферзя у чорних немає. Якщо він нам ставить шахи, ми доволі легко від шахів відходимо, ну, наприклад, так просто по діагоналі підемо, і рано чи пізно шахи закінчаться, і білі, білі перемагають в цій позиції. А, тобто, в принципі, знову ж таки скажу, всі ці нюанси знати не обов'язково, вам просто потрібно а, знати головний план, а вже деякі такі позиції більш а, рідкі, більш а, такі конкретні вже на ваш особовий, скажімо так, ризик залишаю. Тобто головні варіанти ми з вами подивилися, але все одно розібрати все, що може бути в вашій партії, ми, звісно, що не можемо. І ще раз швиденько всю ідею, тобто на початку в позиції Лусена ми відганяємо короля на дві лінії мінімум, якщо більше дається, то ще краще від пішака, і дуже важливий хід тура еф чотири, тобто тура йде на четвертий рядок, це якраз таки є наше правило. Далі король виходить, і е, якщо чорні просто ставлять шахи, ми так по діагональки підходимо до тури і наприкінці закриваємось від шаху своєю турою, після чого пішак проходить у ферзі. Якщо ж чорні якось по-іншому грають, то теж, знову ж таки, треба дивитися окремо на кожен хід. І король жі шість, і король жі вісім, там тура де два, ну, багато ходів є у чорних таких більш-менш логічних. Ну, покажу ще раз тура де два, і от тоді ми граємо тура еф п'ять.
Далі перекриваємось від е, тури чорних на лінію D стаємо, і пішак все ж таки проходить все одно у ферзі. Отож, позиція Лусени, вона дуже важлива для розуміння пішакового ендшпіля, і якщо ви хочете вміти вигравати подібні позиції, то вам треба її знати, тому що, звісно, що коли ви знаєте, до чого треба дійти, то ви і будете краще, в принципі, грати в партії. Ну що ж, така цікава ідея, цікава позиція. Знову ж таки скажу, це прям база ендшпіля, база шахів в цілому, тому вивчайте ендшпілі. Сподіваюся, що наш канал в цьому вам буде допомагати. Отож, всім дякую за увагу і до зустрічі.